Вітаю, шановне панство, усіх, хто дотичний до всеукраїнського краєзнавчого конкурсу «От де люди наша слава, слава України», приуроченого 210-й річниці Великого Кобзаря. Глибоко вам удячна, адже, як голова журі, мала нагоду переконатися в невичерпності вашої творчої активності та відкрила для себе багато нових імен діячів української культури минувшини й сучасності, які продовжують знайомити людство зі світоглядними засадами Тараса Шевченка, одного з головних чинників нашої самототожності. Особливо цінне те, що в буремний час боротьби за незалежність такі краєзнавчі розвідки стають своєрідним способом герметизації власного духу українства, котре живиться Шевченковим словом. Тож нехай ваша така непроста й копітка праця продовжується, роблячи ближчою перемогу над одвічним ворогом москалем, бо ж ми всі в душі потроху від Шевченка.
Вітаю щиро учасників Всеукраїнського краєзнавчого конкурсу «От де люди наша слава, слава України». Я зараз знаходжуся біля пам'ятника Тарасу Шевченку в місті Хмельницькому і вітаю вас з цього святого місця для хмельничан, і, я думаю, для кожного з вас місце, де є наш дух, де є чи пам'ятник Тарасу Григоровичу, чи може якесь пам'ятне місце з ним пов'язане, чи бібліотека, де читають і люблять Тараса Григоровича Шевченка, люди, які пропагують його творчість, ті люди, про яких ви описали в своїх творах. Це і люди, які жили колись, люди, які живуть зараз поруч з нами, люди, які захищають нас в теперішній війні російсько-українській, і наші молоді, маленькі діти, які будуть будувати Україну, які будуть також прославляти її. Дякую всім за участь. Дякую організатору цього конкурсу Василю Васильовичу за те, що він так гарно, так уміло і сміло зробив, організував, започаткував цей конкурс, який, я впевнений, стане традиційним. І дякую всім членам журі за те, що ми були з вами в одній команді, були поруч, хоча б дистанційно й далеко. Мабуть, що маємо одинакову думку до багатьох учасників.
Дякую ще раз всім. Пишіть, пропагуйте Шевченка, пропагуйте наших славних людей, тому що наша слава не вмре і не загине. Хай буде перемога якнайшвидше. Слава Шевченкові, слава Україні!